Львівський бомонд.
О, о, я дивлюсь, у нас сьогодні скандальний ефір.
Ще до однієї теми. Зараз у нас пішли такі скандальні історії.
Так, давайте.
Ну що, таке є в нашій державі.
Давайте.
Так ось львівський бомонд влаштував гучні розваги в одному з найдорожчих комплексів України, об'єднавши це з благодійним вечором. На заході зібрали сто п'ятнадцять тисяч гривень, на них придбали сім еф пі ві дронів. Проте журналісти Львів Медіа провели власне розслідування і визначили, що сума зібраних коштів виглядає неспівмірною з масштабом заходу. Тільки оренда залу коштувала сім тисяч доларів. Ще був фуршет, розваги, показ дитячих костюмів, розважали гостей ведучі, співаки, на гонорар яких теж, до речі, витратилися. На заході зібралося близько ста п'ятдесяти бізнесменів, блогерів і відомих львів'ян. Тобто, якщо поділити всю суму, то за середнім арифметичним кожен з них задонатив не більше як шістсот гривень. Тобто, знаєш, як пишуть, що зібрали як на шкільному ярмарку.
Ну так, а
Хоча приходили з сумками такими брендовими за кілька тисяч євро і так далі.
за п'ять тисяч євро, за три тисячі євро, з кольє за півтори тисячі євро.
На пряме запитання журналістів ще додам, перепрошую, Львів Медіа, чи організатори не вважають, що вони прикрили статусом благодійного вечора, цитую, банальну п'янку? Співорганізаторка обурено відповіла, цитую, «Ні, я не вважаю, бо це не була п'янка». Ну і далі давайте її послухаємо.
Ми вдячні їм за те, що маємо можливість жити, працювати і бути українцями на своїй нескореній, незламній землі. І нам потрібно в тилу робити все для того, щоб допомагати тим, хто на лінії вогню.